На північ від Курахового росіяни створюють котел для українських бригад. Ще трохи і дороги, щоб доставляти провізію та Б К, не буде. Військові в шоці. Deep State заявляє, що на гору йдуть брехливі доповіді щодо реальної ситуації. Показують на карті нові окуповані населені пункти. Українські бійці, попри все, вражають ворога. За мить розкажу вам про все. З вами я, Ангеліна Швець. Підписуйтесь на «Фабрику новин». Збройні сили України просуваються біля Курахового і в Курській області. У оприлюдненому сьогодні, шістнадцятого листопада, звіті Американського інституту вивчення війни зазначено, що З С У нещодавно просунулися на південний схід від Кореневого на тлі триваючих боїв уздовж головного українського плацдарму на Курщині. Крім того, наші воїни просунулися на захід від Побєди у тил ворога, який зараз намагається просунутися поблизу Дальнього, що на південь від Курахового. Піхотинці біля Курахового знищили окупантів, відбивши один із нескінченних штурмів, написав український воєнкор Андрій Цаплієнко. Він також оприлюднив ось це відео підрозділу «Гострі картузи», на якому зафіксовано стрілецький бій на ближній дистанції дроном. Українські військові заявляють про загрозу оточення наших частин на південь від Курахового. Офіцер із позивним «Алекс» заявляє, що українські війська потрапили в мішок, але продовжують опір, оскільки лінія населених пунктів Катеринівка-Успенівка, яка опинилася у напівкотлі, знаходиться на висоті. Але відкрите питання, чи варто це робити далі, чи саме час робити певні дії, запитує Алекс, маючи на увазі відступ. Росіяни, за його словами, рвуться на Успенівку та Константинопольське, щоб перерізати шляхи постачання аж до самої Катеринівки. Якщо війська Р Ф увійдуть до Успенівки, почнуться дуже серйозні проблеми, оскільки З С У доведеться налагоджувати логістику через поля, які стали малопрохідними через погоду. Боєць Айдару Станіслав Бунятов також пише про проблеми з логістикою для українських військ у південно-курахівській кишені. Розрахувати на те, що вся довжина горловини кишені, що утворилася на Курахівському напрямку, служить логістичним шляхом, не дуже розумно, пише військовий і пропонує змоделювати ситуацію з сильним дощем, коли ґрунтові дороги розмокли і залишається лише два кілометри до перекриття асфальтного логістичного шляху, а росіяни прориваються до Успенівки. Після цього сім сіл опиняються в оточенні. Якщо пощастить, то невелика частина вийде в пішому порядку через поля, решту розстріляють, візьмуть у полон. Питання про техніку та майно на мільйони доларів замовчуємо, пише Бунятов. Згідно з картою Deep State, до виходу на трасу в районі Успенівки російським військам залишилося менше кілометра, після чого для постачання З С У на півкотлі залишаться лише ґрунтові дороги, чого, як бачимо, і побоюються українські військові. За даними аналітиків Deep State, на північ від Курахового російські війська продовжують спроби закріпитися у селі Сонцовка та повністю його зайняти.
Тиснуть вороги і но на Новоселидівку, але найбільша увага прикута до відрізка Берестки-Іллінка. Зацитую вам. Попри заяви та спростування на основі брехливих доповідей, що йдуть на гору, Іллінка окупована. А окремі одиниці піхоти візуально помічаються вже навіть у районі Берестків. Завдання армії Р Ф у цьому районі – дійти до Старих Тернів, щоб заблокувати основну дорогу, яка йде до Курахового із заходу. Кінець цитати. Deep State також повідомляє, що східні околиці Курахового постійно під тиском росіян, які здійснюють механізовані штурми. Один з останніх закінчився успіхом і закріп-, закріпленням у школі номер три. На цей час будівля була зачищена від ворога, додає Deep State. Тим часом на Донеччині путінські армійці окупували Максимівку, пише воєнкор Цаплієнко з посиланням на карту війни. Крім того, росіяни просунулися біля Берестового, Кліщіївки, Андріївки, Новоолексіївки, Новоселидівки та Єлизаветівки, Рівного у Сотницькому Козачці та Новій Іллінці. Просування Росії на фронті пояснив Володимир Зеленський. Зацитую. Наповнення наших бригад підготовленими і навченими людьми, наповнення та укомплектація бригад зброєю – всі ці процеси були достатньо повільні. Також Україна чекала на постачання деякої зброї понад рік, сказав президент. Гострі картузи показали висадку російського десанту в районі Новоолексіївки, але є нюанс. З одинадцяти ВДВшників зараз в живих лишилося троє, чотирьох знищила наша група. Найбільше атак російських військ на Східному фронті минулої доби було біля Покровська. Окупанти штурмували українські позиції тридцять вісім разів, зокрема біля Променя, Лисівки, Миролюбівки, Петрівки та Пустинки, розповіли у зведенні Генштабу Зе Ес У. Покажу вам ще гарне відео. На ньому бригада «Хижак» Національної поліції України зачистила частину приватного сектора Торецька від окупантів. Більше нечисті тут немає. А ось оперативне командування «Південь» публікує ураження командного пункту окупантів на лівому березі Дніпра. Це Херсонська область, селище Челбурда. Українські підрозділи за добу на півдні ліквідували сто сорок два російських окупанта, знищили десять автомобілів, два танки та три гаубиці військ Р Ф. Також уразили сім спостережних пунктів, чотири вогневих позиції та місце зльоту Б П Л А, повідомили в Силах оборони Півдня. А от в Росії дефіцит молодших офіцерів. У ГУР уже дізналися, як противники планують це вирішити. Так от, за даними Головного управління розвідки України, на базі цивільних вищих навчальних закладів держава-агресор створює центри військової підготовки, де мають проводити базовий вишкіл командирів взводів, артилерійських батарей та заступників командирів рот. Згідно з планами ворога, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Росії мали запустити тридцять три нові центри військової підготовки на додачу до майже сотні наявних. Дякую, що подивилися це відео. Запрошую вас на обговорення усього почутого та побаченого у коментарях. Також прошу поставити лайк та дзвіночок. Залишайтеся з Фабрикою новин.
Президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю українському радіо, в якому заявив таке. Ми повинні зробити все, щоб наступного року війна закінчилася дипломатичними шляхами. Кінець цитати. Та для того, щоб все так і склалося наступного року, мають бути переговори з Р Ф та посередництво США. Глава держави назвав головні умови, за якими все відбудеться. Наведу пряму мову. За умов, що Україна буде не наодинці з Р Ф, що Україна буде сильною. Зараз перемовини були б програшними. У цьому питанні важлива позиція Трампа. При цьому риторика «сідай і слухай» з Україною не працює, заявив Зеленський. Водночас український президент упевнений, що Путін зараз не прагне миру. Він прагне знищити Україну, а почати переговори хоче лише для того, щоб зруйнувати свою політичну ізоляцію. Будь-який процес закінчення війни має бути справедливим. Просто перемовини заради перемовин, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не призведуть, сказав президент Володимир Зеленський. Видання The Washington Post опублікувало статтю, у якій йдеться, що Росія не почне переговори, поки не поверне території в Курській області. У матеріалі пишуть, що Путін не хоче, щоб Курщина була розмінною монетою, але водночас і не бажає відмовлятися від українських територій. Новий наступ росіян у цьому регіоні був хаотичним, але безжальним і почався після обрання Дональда Трампа президентом США. Журналісти додають, що час наступу, мабуть, свідчить про зростаюче розуміння Кремля, яку роль Курська область може зіграти в переговорах. Тобто Росії хоче, щоб предметом обговорень була тільки українська територія. Тим часом Шольц уперше за понад два роки поговорив з Путіним. Про це Блумберг із посиланням на джерела в уряді Німеччини пише таке. За підсумками розмови Олаф Шольц засудив війну Росії проти України та закликав Путіна вивести війська. Канцлер також обговорив готовність Р Ф до переговорів з Україною з метою справедливого та тривалого миру та наголосив на непохитній рішучості Німеччини підтримувати Україну в її боротьбі. Цитую, «стільки, стільки буде потрібно». У Берліні також наголосили, що Шольц заздалегідь поговорив з президентом України Володимиром Зеленським. А от російські ЗМІ РІА Новості із посиланням на Кремль пише, що Путін заявив Шольцу, що можливі домовленості щодо України мають виходити з нових територіальних реалій та усунути першопричини конфлікту. Дзвінок німецького канцлера до диктатора Путіна – це ніщо інше, як відкриття скриньки Пандори, вважає український президент. Тепер можуть бути інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів, додав Володимир Зеленський. Прошу, послухайте більше.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як Звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська три не буде.
Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон побачив ознаки відтворення нормандського формату у дзвінку Шольца до Путіна. Ось що він написав у соцмережі X. Ми ризикуємо повернутися до жахливого франко-німецького нормандського формату, який розглядав Росію та Україну як рівноправних співрозмовників у внутрішній сварці. Я вважаю це ганебною зрадою реальності і пропоную замість переговорів із Росією масштабно та швидко зміцнити позиції України. Борис Джонсон також репостнув заяву Зеленського, яку ви чули раніше, і прокоментував так. Боюся, Володимир Зеленський абсолютно правий. Вже зараз з'явилася інформація, що Ем Зе Ес Польщі анонсувало, зацитую, найважливіші переговори щодо російсько-української війни у форматі Веймарського трикутника плюс. Йдеться, що на зустрічі, яка відбудеться у Варшаві наступного тижня, будуть лідери Ем Зе Ес Франції та Німеччини, інші лідери Євросоюзу та голова Ем Зе Ес України. Що ж, в Олафа Шольца оптимістичне бачення. Він також спілкувався із новообраним президентом США Трампом і сказав, що обговорив із ним ситуацію в Україні. За його словами, позиція Трампа з цього питання є складнішою і продуманішою, ніж її часто уявляють. На запитання журналістів про можливі спроби Дональда укласти мирну угоду з Ер Еф без участі України, Шольц зазначив, що під час розмови не було жодних натяків на таку можливість. Канцлер запевнив, що Німеччина не підтримує мир під диктатором. Володимир Зеленський заявив, що за президентства Дональда Трампа війна точно буде завершена. Зміна політики США говорить про те, що війну буде закінчено. Я не знаю як. Наше завдання не дати можливості схилити нас до поступок, заявив український президент. А як вважаєте ви, любі глядачі? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш канал «Фабрика новин» і не шкодуйте своїх вподобайок для цього відео. Адже так YouTube покаже його більшій кількості користувачів.